Вітаю всіх на восьмому теоретичному занятті з теми системи рівняння. Відповідно, на цій темі ми будемо розглядати рівняння з двома змінними, системи рівнянь з двома змінними, графічний метод, метод підстановки та метод додавання відповідно. Почнемо взагалі з означення рівняння з двома змінними. Рівняння з двома змінними – це таке рівняння, в якому присутні одразу дві невідомі змінні. Тобто до цього у вас було лише там невідоме x, наприклад, або будь-яка інша буква, зараз у вас невідома і перша, і друга. Але в чому ж саме суть системи? Саме ось це поняття системи. Поняття системи у нас дає нам таку прекрасну можливість побачити, як змінні, одні і ті ж змінні ведуть себе у різних випадках. Тобто уявіть собі, що X і Y – це якісь люди. Ви, наприклад, знаєте, що людина 1 там любить чіпси та дивитись футбол, людина 2 любить там займатися спортом та їсти тости з авокадо. І ось ви дивитесь ситуації, в яких одна людина себе веде іншим одним способом, друга своїм способом. Друга ситуація, в якій вони ведуть себе так само, і ви розумієте, що це за люди. Тут приблизно та ж сама ситуація. Тобто, якщо 2х там плюс 2y якесь видає, наприклад, у нас, ну, припустимо, значення 10. А 2х мінус 2y видає у нас значення мінус 2. Тобто 2х веде себе так, 2y веде себе так, і в сумі вони дають 10, в різниці дають мінус 2. Як нам вирішити? Нам потрібно позбутися від однієї з цих, від одного із цих людей, можна сказати, від одного із цих змінних. Тобто тут ви вибираєте просто те, що вам більше не подобається. Що вам більше не подобається? Вам не подобається, наприклад, Y. Ось мені не подобається Y, значить вам не подобається Y. Ось так, відповідно. І в цілому у нас є два варіанти, тобто два методи. Якраз таки ось цей метод підстановки і метод додавання, про який йдеться мова. Графічний залишимо на потім. Відповідно, розв'яжемо обома способами, щоб ви подивились, а вже на конкретно практичному занятті будемо розв'язувати і тим, і тим способом порівну. Припустимо, хочете позбутися Y. Перший метод – це метод додавання слеш віднімання. Коли у вас однаковий коефіцієнт біля вашої змінної, тобто 2 і 2, але різні знаки, ви пишете плюс. Якщо б тут було плюс 2 і плюс 2, написали б мінус. Було б мінус 2 і мінус 2, написали б мінус. Тобто ваша задача при плюсуванні 2y плюс мінус 2y, вони знищаться. Тобто ваша задача від них позбутися. Відповідно, ви записуєте верхній вираз 2х плюс 2y, записую в дужках, просто щоб наглядніше було видно, але вони тут не обов'язково. Плюс 2х мінус 2y. Тобто дужками я означаю якби c плюс c і дорівнює 10 плюс мінус 2. Розкриваємо дужки.
Ось таким чином я трішечки перегороджу. Давайте я, напевно, це вправо закину, щоб я вам не заважав своїм розташуванням в лівій частині екрану. Відповідно, 2х плюс 2y плюс 2х мінус 2y дорівнює 10 мінус 2. Скоротимо те, що скорочується, а саме 2y, тобто вони пропали, і тепер рівняння перетворилося у нас на звичайне рівняння з іксами. Х дорівнює 2. І тепер ми підставляємо х в будь-який вираз, наприклад, перший. Буде 2 помножити на х, це буде 2 помножити на 2 плюс 2y дорівнює 10. 2y дорівнює 10 мінус 4, 2y дорівнює 6, значить y дорівнює 3. Ось вам пари значень. Y3, x2. Тобто ми їх з вами знайшли. Що нам потрібно було зробити? Нам потрібно було позбутися від однієї букви, щоб перетворити рівняння на лінійне. І перший спосіб – це спосіб додавання або віднімання, в залежності від того, який знак від вас буде потребуватись в цьому виразі. А наступний метод – це буде метод підстановка. Метод підстановка, відповідно. Давайте я його намалюю. Сенс в чому? Ви так само приводите до одного коефіцієнту, якщо це потрібно, тобто було плюс 2 і мінус 2. Ви, наприклад, до плюс 2 все приведете і виразите y. 2y дорівнює 10 мінус 2х. Тобто ви просто через х, перекидаючи їх сюди, виразили, чому дорівнює 2y. Тепер зробимо так, щоб тут було не мінус 2y, а просто 2y. Помножимо на мінус 1 все рівняння. Буде мінус 2х плюс 2y дорівнює 2. Ось так. І замість 2y просто тепер підставимо, тут 2х так і буде, а замість 2y, ось цих підставимо те, що вийшло. Тобто плюс 10 мінус 2х дорівнює 2. Тепер мінус 2х мінус 2х буде мінус 4х, двійку перекидаємо вправо буде 2, точніше десятку перекидаємо до двійки буде 2 мінус 10. Мінус 4х дорівнює мінус 8, х дорівнює мінус 8 ділити на мінус 4, х дорівнює 2. А далі ми так само в будь-який з рівнянь. Давайте, наприклад, в нижнє в цей раз підставимо, тобто у друге, підставимо х2. Буде 2 помножити на х, буде 2 на 2 мінус 2y дорівнює мінус 2. 4 мінус 2y дорівнює мінус 2. Значить, мінус 2y дорівнює мінус 2 мінус 4. Мінус 2y дорівнює мінус 6, а y дорівнює мінус 6 ділити на мінус 2. Y дорівнює все так же 3. Відповідно, ці два способи дозволяють вам вирішити рівняння. Що з них більш вам зрозуміло, тим і користуйтесь. Тобто немає прям такого чіткого правила, що тут тільки цим, а тут тільки цим. Бувають випадки, коли краще одним, а гірше іншим. Бувають випадки, коли одним ви просто не зможете вирішити. Вони дуже рідко бувають, але ви, в принципі, якщо одним ви просто бачите, що рішення не йде, можете спробувати інший. Відповідно, переходимо до графічного, і графічний працює у нас наступним чином.
Візьмемо той же самий вираз, і спробуємо намалювати їх графіки. Спочатку виразимо це як графіки функцій, тобто тут буде 2y дорівнює 10 мінус 2х, а тут буде 2y мінус 2y дорівнює мінус 2 мінус 2х. Тепер давайте позбудемось від мінус двійки і двійки. Поділимо тут на 2, а тут поділимо на мінус 2. В такому випадку y буде дорівнювати 10 мінус 2х ділити на 2, а тут y буде дорівнювати мінус 2 мінус 2х ділити на мінус 2. Для зручності винесемо спільне щось за дужки, щоб скоротити. Тут буде y дорівнює 2 помножити на 5 мінус х ділити на 2. А тут буде мінус 2 помножити на 1 плюс х ділити на мінус 2. І тепер просто скоротивши тут 2 і 2 і тут мінус 2 і 2, ми можемо отримати, що у нас y перше дорівнює 5 мінус х, а y другий дорівнює 1 плюс х. І якщо б ми намалювали графіки цих функцій, тобто або ми записали би там x і y і по точкам їх з'єднали, або ми візуально можемо з вами зрозуміти, як воно буде виглядати. Тобто намалюємо ось числову пряму, ось таку. Це буде вісь іксів, це буде вісь ігреків. Трішечки більш конкретно ми з цим будемо ознайомлюватись відповідно на темі функції, але зараз я просто покажу конкретно ось як системи рівнянь будуть тут впливати. І нам потрібно намалювати графік y, давайте оце нехай буде y1, а це y2. 5 мінус х, тобто сам по собі мінус х виглядає ось так, мінус х, а 5 мінус х це на 5 вище, тобто 1, 2, 3, 4, 5. Ось він. Це графік y дорівнює 5 мінус х. А 1 плюс х це буде ось, сам по собі графік х виглядає так, а 1 плюс х це на 1 вище. Тобто ось він. Буде у нас графік 1 плюс х. Я трішечки його криво намалював. Да, трішечки криво намалював по куту. Ось так по куточкам воно буде проходити. Начебто, давайте ось сюди. А, я зрозумів, в чому проблема. Ось у нас рівно по куточкам. Я на одну клітиночку помилявся. Ось він ідеальний кут. Це буде 1 ділити на х, 1, точніше, плюс х, такий графік. Y дорівнює 1 плюс х, і там, де вони перетинаються, тобто ось ця точечка, це і буде наша відповідь. В цілому, якщо б я правильно все намалював, а я знову ж таки трішечки схалтурив, потрібно трішечки вище, ось тут, то ми б отримали цю позицію, і на цій позиції 1, 2, 3, 4, 5. І тут, значить, на один нижче ні.
Намалюємо графік 5 мінус х, тобто сам по собі х виглядає у нас ось так. Зараз давайте ось так. Ось він, тобто при одиничці по х, одиничка по y, 2 по х, 2 по y і так далі. І мінус х це його розгорнута версія. Тобто ось так, ні, трішечки ось так, щоб по клітиночкам рівно йти. Ось. Це його мінусова версія. І відповідно 5 мінус х як мінус х плюс 5, тобто піднято на 5 вверх. Раз, два, 3, 4, 5. 5 вверх. Начебто правильно, але давайте. О, так правильно. Тобто це у нас графік y дорівнює 5 мінус х. А 1 плюс х це як х плюс 1. Тобто ми, якщо ось так намалюємо з вами y дорівнює x, і зробимо плюс 1, це буде ось сюди. Ось сюди. Отак. Це буде у нас y дорівнює 1 плюс х. Тобто більш конкретно ми з цим ознайомимося вже на темі функції. А зараз ми просто дивимося, як це буде працювати саме із системами. Бачимо цю точечку. Ця точечка має у нас координати по x і по y. По x ця координата буде ось 2. По y ця координата 3. Значить, точка x дорівнює 3 і y дорівнює 2 і будуть графічним розв'язком цієї системи рівнянь. Тобто як і ось тут, і ось тут. Відповідно, на цьому якраз таки теоретична частина теми закінчилась. Тобто всі три методи ми розглянули в теорії, що куди підставляти, як робити, від чого позбуватись. Більше конкретних задач ми подивимось з вами на практиці, а зараз переходимо до наступної теми. Ось так в кінці. Отак. Дякую за увагу. Чекаємо наступну тему.